Лети, лети, ластівонько, із батьківського гнізда, щоби тебе не застала лютая зима. Лети, лети, ластівонько, крилами порхай, бо хоч тепла та чужбина, не рідний край. Лети, лети, ластівонько, а прийде весна, і покличе серденько до рідного гнізда, і покличе серденько до рідного гнізда. Лети, лети, ластівонько, а прийде весна. Лети, лети, ластівонько, крилами порхай, бо хоч тепла та чужбина, а не рідний край. Бо хоч тепла та чужбина, а не рідний край. Лети, лети, ластівонько, по світу порхай. Лети, лети, ластівонько, по світу порхай. А найкращий в всьому світі то є рідний край. Лети, лети, ластівонько, із батьківського гнізда, щоби тебе не застала лютая зима.